Вітаю! Я Viktoriia Sazhnieva, вчитель Херсонського навчально-виховного комплексу номер 33. Як вчитель початкових класів я завжди ставлю перед собою мету забезпечити найкращу якість освіти. Протягом цього часу я допомогла багатьом своїм учням здобути навчальні успіхи та розвинути свій потенціал. Однією з ключових задач освіти є розвиток учнів в якості особистості, готової до життя в сучасному світі. Для досягнення цієї мети необхідно не лише забезпечити певний рівень знань, а й розвивати навички та вміння, які допоможуть учневі здійснювати ефективну комунікацію, співпрацювати з іншими, працювати з інформацією, критично мислити. Моя педагогічна ідея ґрунтується на розвитку soft skills та hard skills учнів. Кожен учень має свій потенціал, який можна розвинути. Проєктна діяльність – це один з ефективних методів навчання, який допомагає учням розвивати свої творчі та пізнавальні здібності. Під час проєктної діяльності учні вчаться працювати в команді, обговорювати та обмінюватися ідеями, а також розвивати свої навички презентації та публічного виступу. Я вірю, що кожен учень може досягти високих результатів, якщо матиме правильну мотивацію та підтримку. Тому я стараюсь створювати в класі добру атмосферу, де учні відчувають себе комфортно та сприймають навчання як цікаву та захоплюючу подорож у світ знань. Сприятлива атмосфера для навчання охоплює не лише традиційні методи навчання, але й новітні підходи та технології. Я дбаю про те, щоб учні не тільки засвоїли матеріал, а й зрозуміли його суть та як застосовувати отримані знання в житті. Цьому допомагають інтегровані уроки, під час яких об'єднуються знання з різних предметів та дисциплін з метою розширення розуміння теми та розвитку критичного мислення. Тематичні дні є одним із найцікавіших та найефективніших методів навчання у початковій школі. Вони дозволяють збільшити зацікавленість учнів, активізувати їх розумову та творчу діяльність, розвивати мовленнєві та соціальні навички. Також допомагають розширити знання та розуміння світу. Тематичні дні зазвичай присвячені різним темам, що дає можливість учням детальніше дізнатися про різні аспекти світу навколо нас, розвивають культурну та історичну грамотність. Таким чином, моя педагогічна діяльність забезпечує розвиток кожної дитини в різних аспектах – в академічній сфері, виховному плані та соціальній компетентності. Баланс між розвитком soft skills та hard skills допоможе учням забезпечити цілісний розвиток. Я дуже пишаюся своєю професією та із задоволенням вкладаю максимум зусиль, щоб кожен мій учень знайшов свій шлях до знань та успіху. Адже я вірю, мої учні – це успішне майбутнє нашої країни.